А це ж діти твої, сам і бав їх.
Наробив цих дітей, сам і бав їх, сам і бав їх, сам і бав їх. Наробив цих дітей, сам і бав їх.
Це хлопці привезли Андрію камені для стіни. Ось вони, коники. Хороші. Тільки не кусай мене. Не кусай. Коники. А хлопці грузять камені, привезли. Слава Ісусу Христу! На стіну, бачите, скільки? Цілу підводу. Як вони будуть ці величезні? Вдвох?
Так. Бери. Витягай. Сідай на резинку, зараз витягну сюди.
А дівчата дивляться вже ж на хлопців. Повиходили. Коники. Коники, мої коники хороші. Ой, які теплі у вас мордочки.
Ой, легонька коломийка, там гуляють бойки, там музики файно грають, скачуть болегоньки.
Подивіться, яка краса. Оце є своєрідна така терапія, придумана тут нашими друзями в Зубриці. Це такий килимок, який буде вішатись на стіну. Він ще не закінчений. Плететься він з натуральних рослин. Тут ви бачите є конюшини, ромашки, різна трава. Ось вчора мені Яна показала, як треба правильно плести. Ми вже зараз, прогулюючись, нарвали різних квітів і спробуємо Показати вам, як плететься оцей килим з натуральних рослин. А Надіжда не покладає рук, плете вінок. Отже, щоб зробити для килимка цілу таку стрічку, треба сплести, наприклад, вінок. І тоді його вплітати, я вам пізніше покажу, в килим. Або інший спосіб є, як можна вплітати довгу траву. А квітки плететься спочатку вінок дівочий. От подивіться, яка естетка Яна. Вона ще сплела макраме з натуральних ниток. Закріпила пляшечку, ось такий слоїчок, поставила букети квітів для естетики. Тепер ми вам покажемо, як же зв'язуються оці смужечки між собою, для того, щоб утворився килимок. Як ви бачите, тут є по дві мотузочки. Дві мотузочки, далі дві мотузочки, дві мотузочки. Ось Надя зараз, як ви бачите, зв'язує, одну перекинула через верх, друга знизу, і зв'язує на один вузлик мотузочку і на другий вузлик.
Я вже другий.
Тепер дивіться, Надя бере наступну мотузочку, перекидає через верх, перекинула, ось, перекинула, тим самим з'єднуючи все в єдину ланку. І зав'язує два вузлики. Один вузлик міцно і другий вузлик. Все. І таким чином, смужка за смужкою, шар за шаром, і утворюється ось такий чудовий килимок. Звичайно, квіти в'януть, квіти засихають, муміфікуються, перетворюючись на ось таку різнокольорову гамму. Коли такий килимок повісити, наприклад, в передбаннику або в бані, або ось такій клуні ресторані, як у нас, то це, звичайно, буде аромат. Це така своєрідна спочатку психотерапія, квітотерапія, а потім і ароматотерапія. Ми з Надією вдвох виконуємо.
Знахарі, знахарі
Дві руки.
<laughs> Да.
плетуть вінки, назбирали трав і плетуть трав'яне панно. Готуються до Івана Купала.
Оцей кінець, він отак підгинається.
Угу. Сховати його треба.
Да, сховати під низ. Завжди в кожному будинку є сакральне місце. Це горище. Ми вже там були з вами минулого разу. Побачили багато цікавих речей і зробили картинну галерею. Отже, дивимось. Христу твоєму поклоняємося. 1962 рік. Це вишивка. Далі йдуть божественні картини.
Це такі фотографії підфарбовані. Ось такі різні картини, портрети. Це люди, які жили в цьому будинку, чоловік і жінка. Але ж, можливо, там щось змінилося. А можливо, на тому горищі відкрили готель. Ну, готель не відкрили, але барахольця тут, як ви бачите, добавилося. Не тільки ж я такий допитливий, дивіться, хто ще там карабкається.
Ну, і що тут?
Він тут на другому поверсі. Ну, можна і кімнату робити, якщо треба. Прялка чи що воно там.
А, прялка старовинна. Їм тут треба музей старожитностей.
Їдемо, мала, в Карпати, буду я тебе кохати, шашлики, вино і лижі, романтично, як в Парижі, байдуже зима чи літо, буду я тебе любити, соловей буде співати, їдемо в Карпати.
Робимо собі ввечері свято, запалили свічки, розпалили камін, пліз. Ось як він горить і палає. І ось створили собі такий затишок. Від щастя дехто он катається по підлозі, а ці зачаровані дві дівчини сидять і не дихають навіть. Свічка горить. Дай Боже, щоб не загорівся сволок. Тут у нас є щось таке в срібному убранні полунички.
Святське шампанське.
Ой, щось намічається, що не знаю.
Всі в очікуванні свят.
Свято.
Да. А що ж ви думали?
Ми сьогодні вітаємо одну людину з днем народження, тому у нас така урочистість. Тому ми створили собі свято для того, щоб перегрузитися, для того, щоб відпочити від оцих київських і всеукраїнських жахливих подій. 2 місяці кияни не можуть спати. 2 місяці штурмують Україну щоночі. Ну і як вам?
Класно. Тепленько, смачно. Класно. Перший раз сижу перед каміном. Насолоджуюсь вогнем і теплом.
А ти, Надежда?
Ну, не перший, але камін завжди створює дуже затишок.
Заворожує. На що можна дивитися вічно?
На дівчат, які милуються вогнем.
Горить, палає техніка ворожа.
Рідна Україна переможе.
Ну і свято наше, як ви бачите, закінчується ось такими от бенгальськими вогнями. Тут і свічечка горить, і бенгальські вогні. Ось так ми перезагружаємося разом з Мандриком. В Карпатах наших рідних українських, без ракет, без шахедів дурнуватих.
Такого ще не було.